У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
О, рідний, любий вчителю ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ. Ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Володимир Андрійович, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. Обертом йде голова, бо відповідальність відчува за школу, учнів, вчителів. На кожного він має вплив. Відповідає за навчальний сектор наш улюблений директор.
Не має він свого часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами та болем.
Від перших навчальних кроків до випуску й атестатів одинадцять довгих років для нас ви як мама й тато. Шановна Віра Марківна, сердечно вдячні вам за те, що нас вчите життя любити і щире слово золоте, що кличе з книгою дружити.
Шановна Ольга Макарівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. За те, що мислити навчили і на все це не шкодували сили, за теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за функції, тотожність і рівняння. Прийміть від нас це щире привітання.
Шановні вчителі початкових класів, найперші вчителі ранкові наші зорі. Спасибі вам за те, що ви у нашій школі. Ви нам даєте все – турботу, розум, мужність. Назавжди поруч ви, і в радості, і в горі. Ми вас вітаємо щиро і зичим щастя й долі.
Шановна Галина Леонідівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. О, рідний, любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг з юних літ. Ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Катерина Дмитрівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. Вчитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Шановна Ірино Володимирівно, вітаємо вас з Днем Учителя! У світі технологій інформатика – предмет. Вона життєво необхідна. Це аксіома, не секрет. Вам шлемо щирі побажання і найкращічки вітання. Хай вас зігріває людська теплота. Спасибі від учнів за ваші труда.
Валентина Анатолівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. За те, що з вами ми мандруємо в минуле і дізнавались, які події були, які де битви і повстання. Прийміть від нас це щире привітання. Шановна Наталя Василівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. За те, що вчили клімат знати і нас вчите не заблукати. Ми з вами всі моря пройшли і усі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
Шановна Наталя Дмитрівна, вітаємо вас з Днем Учителя. Я фізиків радо сьогодні вітаю. Цікава наука про всесвіт і світ, а скільки законів, обчислень усяких, і всі пам'ятати і знати всі слід. Спасибі від учнів за ваші уроки і щирі вітання із святом для вас. Нові закони відкрити бажаю, хай буде в житті лише зоряний час.
Дорогі Неля Петрівна та Олена Олександрівна, вітаємо вас з Днем Вчителя! За те, що всім кордон відкрили, за те, що в нас з'явились сили вивчати мови іноземні. Спасибі вам, уклін доземний.
Шановна Євгена Василівна, вітаю вас з професійним святом Днем Вчителя. За ваше піклування і турботу, щоб цінували дітлахи роботу. За пречудові витвори руками ми будемо пам'ятати вас роками.
Шановна Ліля Василівна, рученьки терпнуть, злипаються віченьки, Боже, як хочеться спать, так мені ж треба оту світовую зранку до ночі читать.
Шановний Леонід Васильович, вітаємо вас з професійним святом. За те, що не шкодуючи умінь і сили, спортсменів ви упевнено ліпили. Прийміть подяку щиру і запам'ятайте цю чудову днину.
Дорогий Володимир Іванович, вітаємо вас з професійним днем учителя. Ми на співах всі співали, ноти різні її вивчали, композитори, поети, різні п'єси і сонети. Вчитель музики співає, нам любов до пісні прививає. Тож зі святом вас вітаєм та найкращого всього бажаєм. Вчителю, за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуєм в осінній день. Бажаєм радощів, натхнень, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаєм сил, здоров'я, учнівської пошани та тепла. Нехай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.